Ернест Хемінгуей – найправдивіший американський письменник ХХ століття. Побачивши одного разу горе, біль і страх війни, письменник поклявся до кінця життя бути правдивіше самої правди. Задум твору виник у письменника у 30-х роках. 1936 року в журналі Esquire вийшов його нарис «На блакитній воді. Гольфстримський лист». У ньому описана приблизна фабула легендарної повісті. Літній рибалка виходить у море і кілька днів без сну та їжі бореться з величезною рибою, але акули з'їдають видобуток старого. Його знаходять рибалки в напівбожевільному стані, а навколо човна кружляють акули. Саме ця історія, почута колись автором від кубинських рибалок, стала основою повісті «Старий та море». Через багато років, у 1951 році, письменник закінчує свій масштабний твір, усвідомлюючи, що це найголовніша праця у його житті. Твір написано на Багамських островах, вийшов друком у 1952 році. Це останній опублікований за життя твір Хемінгуея. З дитинства Хемінгуей, як і його батько, захоплювався риболовлею. Він професіонал на цій ниві, знав все життя і побут рибалок до найдрібніших деталей, включаючи прикмети, забобони та легенди. Такий цінний матеріал не міг не позначитися на творчості автора. Він став сповіддю, легендою, підручником життєвої філософії простої людини, яка живе плодами своєї праці. У діалогах із критикою автор ухилявся від коментарів про ідею твору. Його кредо – правдиво показати справжнього рибалку, справжнього хлопчика, справжню рибу та справжніх акул. Саме так висловився автор в інтерв'ю, даючи зрозуміти, що його мета – це реалістичність, ухиляючись від будь-якого іншого трактування сенсу тексту.
В 1953 році Хемінгуей отримав визнання в черговий раз, отримавши Нобелівську премію за свій твір. Тема твору – випробування на міцність людської сили волі, характеру, віри, а також тема мрії та духовної перемоги. Тема самотності та людського призначення також розкривається автором. Основна думка твору в тому, щоб показати людину у боротьбі з самою природою, її створіннями та стихіями, а також боротьба людини зі своїми слабкостями. Величезний пласт авторської філософії промальовується в повісті чітко і ясно. Людина народжена для чогось певного. Оволодівши цим, вона буде завжди щасливою і спокійною. Все в природі має душу, і люди повинні поважати і цінувати це. Земля вічна, вони – ні. Хемінгуей напрочуд мудро показує досягнення людиною своєї мрії і те, що слідує за цим. Величезний марлін – найголовніший трофей у житті старого Сантьяго. Він є доказом того, що ця людина перемогла у сутичці з природою, з породженням морської стихії. Тільки те, що дається важко, змушує пройти тяжкі випробування, приносить головному герою щастя та задоволення. Мрія, яка дісталася потім і кров'ю, найбільша нагорода для Сантьяго. Незважаючи на те, що акули з'їли марліна, моральної та фізичної перемоги над обставинами ніхто не скасовує. Особисте торжество літнього рибалки і зізнання у суспільстві колег – найкраще, що могло статися у житті. Умовно композицію повісті можна поділити на три частини: «Старий та хлопчик», «Старий у морі», повернення головного героя додому. На образі Сантьяго утворюються всі композиційні елементи. Кільцеве обрамлення композиції полягає у відході старого в море та його поверненні. Особливість твору у тому, що його насичено внутрішніми монологами головного героя і навіть діалогами із собою. Приховані біблійні мотиви простежуються у промовах старого, його життєвої позиції, у імені хлопчика Манолін, скорочена від Еммануїл, в образі самої риби-гіганта. Вона – втілення мрії старця, який смиренно, терпляче зустрічає всі випробування, не скаржиться, не свариться, а лише тихо молиться. Його життєва філософія та духовна сторона існування – своєрідна особиста релігія, що дуже нагадує християнство. У літературознавстві прийнято позначати жанр «Старого і моря» як повість-притчу. Саме глибокий духовний сенс робить твір винятковим, що виходить за межі традиційної повісті.
Сам автор зізнавався, що міг би написати величезний роман з безліччю сюжетних ліній, але віддав перевагу більш скромному об'єму, щоб створити щось унікальне.